Розпочинається чергова гра. Друзі, чергова на турнірі пам'яті Шишкіна. Команда «Всі свої» і команда Переяслав. Саме ой, біда, хлопці, буде і дівчата. Тут буде, тут буде хороша гра. І як і всі інші шість команд, які участвують в цьому турнірі. Супер! Молодці, всі борються і всі перемагають. Хто морально, хто спортивно, але всі не в програші, це точно. Це спорт. І дякуємо організаторам цього турніру. Молодці, будемо дивитися. Будемо вже починається. О! Пошла жара. О! Три. Три нуль Переяслав тяне. Тягне на себе всі очки. Пока. Пока метал не прогрітий. Не прогрітий, він должен трошки задиміть. Ой, починає. Мов би, ні. Ні, ні, ні. Чотири один, один чотири. Всі свої. А я кажу метал. Всі свої. Всі свої. От вам. Всі свої. П'ять один. Переяслав. Всі свої. Уже голова от цього. То сила, сила, друзі. Оце ми будемо бачити і в подальшому гру всіх своїх. Своячки, друзі, своячки. Подача. Ох, не подалося. Ох, не подалося. шість два. шість два. Реве. О, хотів казати, реве та стогне. Площадка, друзі. Їх ти, реве і стогне. сім два Переяслав проти самих своїх. Реве. Да. Да. Прогріта не можна стоять просто так на площадці. Горять і п'яте. І п'яте. І ой. Вісім два. Вісім два, друзі. О!
Подача. Ох, кидний, откидний, грошей беруть. А там грошей. А тут ох, теж прогріває Черніков. Він і так нагрітий, а ще й прогріває. Щоб не розслаблялися, Переяслав, самі свої. О, о. О, Хапунець! Хороший. Подача, хороша подачка. Іх ти! Уже шість вісім. Саме свої. Проти Переяслава. Іменитий Переяслав. Беруть і відбирають. Б'ють, їх ти! Оце сила. Оце сила незборима. дев'ять шість. дев'ять шість за Переяславом. Подача. Хороша. І прийомчик акуратно. Сила. Що там? А там усі задіяні. А ножка не вспіла. Не вспіла ножка підкоректувати. Огонь. Що там? Що там? Подача десять шість. Ух, потужно, одинадцятий прилетів. Прилетів. Прильот. Прильот. Прилетів. Знов подача. Ух, не подалося. Ух, не подалося. Ще раз. А там. Ух, трибунал. От блока. От блочення. дванадцять сім Переяслав. Дивимося, друзі, далі. Дивимося. О! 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 Хапунці! І до мене прильоти легенькі, прильоти. Ще раз. О! Чирк хороший! О! І ще раз. Оце ух ти! Оце ух ти приносить очко. Переяслав. чотирнадцять сім, друзі. чотирнадцять сім. Прильот за прильотом. А треба збивати. Збивати то той темп. От прильотів. Ух, подача сила, друзі. Ой! Ой!
Чергова подача Переяслава. Ой, летить і підлітає. Ні. За площадку кидануло. Кидануло за площадочку. Ой, чудеса на площадці. А ми тут бачимо все. Ух ти! І нічого не зробиш. А робити треба тільки на площадці. Чергова шістнадцять вісім. Оно. Не схотіли. Не схотіли. сімнадцять. Переяслав подача. Уже легенько. Уже облучина. Ай, облучина від блока. Ай. Радіють. вісімнадцять вісім. Подачка. Що там? Хороший, хороший от хороший. От хороших, от своїх прилетіло. Переяславу. Прильот от своїх. Подачка. Хороший. Що там? А там знов прильот від своїх десять дев'ятнадцять. десять дев'ятнадцять. Саме свої. Проти Переяслава. О! А це вже прильот. Чуть не був. Загасили його, друзі. І... Ух ти ні! двадцять десять. одинадцять двадцять. Саме свої. Саме свої. Подачка. Хороша процедура йде. Хороша. Отльот з прильотом. Подача Переяслава. О! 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 Кидочки откидне. І! Та яка, яке натхнення Чернігов! Що там борються обидві команди? Ух ти! Саме свої. Ух! Хороша, хороша боротьба. О!
тринадцять двадцять один. тринадцять двадцять один. Саме свої подача. О, хороший чотирнадцятий. Саме прильот від своїх. Подача. Свої. О! Хороше. Хороше. От своїх. Ух ти я! Оце те, он воно! От вам і оно-но. Ух! двадцять два чотирнадцять. Переяслав подача. О, трошки за полем. двадцять два п'ятнадцять. двадцять два п'ятнадцять. Що там, як там, де там, тут там. Пошов. Пошов свій. Чужим. Хороше. шістнадцять двадцять два. Перша партія важка. Важка для самих своїх. Але ще не легка для Переяслава. Ух ти! Ох! Ох ти ох! Ох ти ох! двадцять чотири шістнадцять. Контрольний м'яч. Переяслав. О! Поле. Перша партія за Переяславом. Саме свої. Трошки. Трошки. От другої партії спробують відігратися, друзі. Молодці обидві команди. Вітаємо усіх і організаторів і команди, і всіх команд вітаємо. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми нам. Молодці, слава героям, слава Україні! Друзі, молодці усі. Розпочалася друга партія, друзі. Переяслав. А які удари! І які прийомчики! І це ми все бачимо наживо! От вам і хлопочки отхлопни. один нуль Переяслав. Трошки оцю комбінацію. Але буде оця. Уже один один. О, Сітка витримала, друзі. Такий, такий потужний удар витримала. Але в сітку. Оно, оно на добавку добавний. Добавка добавного. три один. Переяслав. Переяслав. Чудово. Друзі, це чудово. О! Хороше. Ох, по сітці пройшовся, мов із жердинкою. Рівненько, м'якенько. Але впав не на тій стороні. чотири два. Переяслав проти самих своїх. Друга партія, друзі. Починають відрив Переяслав. Але... Але рано, може рано. Рано радуватися. Ой, хапанці які. Ах ти! Дивися, беруть, беруть і відбирають. От вам і гомоніння на площадці і біля Переяслав. Подача. Оно-но, оно! Три за раз хапанці не проходять. шість два на користь Переяслава. шість два. Зараз готовляться, друзі, наші ногайщинські козаки будуть теж на цьому майданчику відстоювати нашу громаду, друзі. Молодці, молодці, що хлопці хотять, вміють і показують результати. А це спорт. Ох ти! Ох ти! Ох ти! Ще раз буде ох ти! Ні! Там м'якенький. Оно-но, хлопочки хлопни. От вам і, от вам і. Подачка. Подачка. Переяслав. Опа. А, мове, хочеться помогти хлопцям. А вони самі справляються, друзі. А хочеться уживу. Мове, дьорнеться, <laughs> продьорнуть. Обождіть. Конференція. Подача. Ох, хороше. О, на-на-на! І лежа на подушках даже беруть. Тільки ж тут подушки. Тім'ячко, тім'ячко, друзі. Ой, ух ти, беруть і відбирають. А там, а тут дивіться, що витворяють. О, накидний кидок. А тут і беруть. Ух ти!
А який гамар! дев'ять три, друзі, за Переяславом рахунок. Саме свої. Саме свої. Трошки. Трошки час є. Табло показує, що можна ще грати. І добитися щось трошки. І отбитися, і добитися. Подача. Ой, ляскіт! Ляскіт од ляскоту. десять чотири. М'якенько, далеченько, свободненько вилітає. А коли прилетить, зразу подивимося, коли буде прильот. Уже він намічається. Кидочки заряджають. Заряджають. Випав снаряд за сітку. Випав. шість десять. шість десять, друзі. Саме свої трошки. Трошки. Ух! А я! Хто там вийшов? одинадцять сім за Переяславом. одинадцять сім за Переяславом. <laughs> Судді не в стаканах, хочуть ще й м'ячі подавати. Їм запрещено, друзі. Ай! Подачка. А як? Ой, заміс! дев'ять дванадцять. Саме свої піддавлюють. Не відходять, а піддавлюють, друзі. Не попускають. Іх ти! Тринадцятий прильот. О, хороший. Хороший чотирнадцятий. Хороший. Ой, і знов подача ж потужня. Ох, і потужні, друзі. Ух ти! Хороше. Хороше. П'ятнадцятий прильот. Ой, височенький. Височенький прильот. А там, ой, хороший і там. А там, а тут і там.
Ой, десять п'ятнадцять. десять п'ятнадцять за Переяславом. За Переяславом. Трошки розігрілися. І я загрівся. І я з командами грівся. Да. шістнадцять десять за Переяславом. шістнадцять десять. Ой. <laughs> Ой, хлопки, хлопеньки. Красиво, друзі, красиво. сімнадцять десять. Оп! Оп! Кидочок откидний. Ой, прожурив. І здалеку прибіг, друзі. дев'ятнадцять одинадцять. Переяслав. Далеченько пробіг, мов стометровочку, але нагнав і впров. Ой, хороший. Політає. Двадцятий. Двадцятий. Двадцять одинадцять. Переяслав проти саме свої. Працюють на перемогу в другій партії. Обидві команди. двадцять один одинадцять. Переяслав, подача. Подача, готовляться, мов на столі накривають. дванадцять двадцять один. Зразу буде прильот від своїх. Прильот від своїх. Подивимося. О! Сила! Прийом сила! Ех ти! Чудово! Гомін, гомін присутній. двадцять два тринадцять. Переяслав. Переяслав іде впевнено до перемоги в другій партії, друзі. Проти самі свої. А! Ухилився он бомбардировки. двадцять три тринадцять. Подача Переяслава. Сила! Оце сила! Оце подачка зафіксована. двадцять чотири тринадцять. Контрольний м'яч, друзі. Контрольний м'яч. Друга партія.
Та то страхіття, що робиться, хіба так можна подавати? А не так, що подавати, а ще й брать таки, а беруть. От тобі й свої. І... Ух ти! Ой, беруть і відбирають. Ух ти! Продовжується, продовжується. А де ж концовочка? Концовочка тут. Оно вона! Оно вона! двадцять п'ять тринадцять. Команда Переяслава виграє у команди саме свої друзі у турнірі Шишкіна. Вітання обом командам. Молодці ви, друзі. Усі молодці. Чудова гра. Чудова. І ми з вами з усіма. Ой! Будемо дивитися далі. Буде зразу грати Гайшин і Каратель, друзі. Будемо дивитися.